Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот». Як завжди, з вами я, Ірина Фролова, і ми розпочинаємо нашу гру. Сьогодні пропонуємо виграти вам величезні гроші. Мегаджекпот п'ять мільйонів п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз два мільйони п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Ми чекаємо на появу нового мільйонера, і я нагадаю, що ним може стати кожен із вас. Звичайно, якщо перед цим ви купили лотерейний білет «Мегалот». А в нашій студії присутня тиражна комісія. Привітаюся з вами. Доброго вечора. А вам, друзі, побажаю успіху, удачі і оголошу, що у нас відкривається тисяча чотириста сімдесят третій тираж. Ми вмикаємо лототрон. Минулого тиражу удача посміхнулася гравцю із Ужгорода. Він зробив одну просту ставку і одразу вгадав п'ять переможних чисел. Його виграш більше двадцяти семи тисяч гривень. Номер першої кульки двадцять чотири. Ця сума збільшилася б удвічі, якби гравець вгадав мегакульку. А гарантовано вгадати мегакульку можна тільки у разі, якщо ви докуповуєте усі додаткові мегакульки. Номер другої кульки сорок два. Зараз ми побачимо вже номер третьої кульки. Отже, це номер тридцять три. Адреса, де щасливчик зробив свою переможну ставку, така: Ужгород, вулиця Грушевського, сімдесят вісім. Номер четвертої кульки шістнадцять. А наш мегаджекпот вже перевищив п'ять мільйонів гривень. Мегаприз сягнув планки двох з половиною мільйонів гривень. Номер п'ятої кульки тридцять вісім. І наскільки швидко буде виграно один із головних призів, залежить тільки від вас. Номер шостої кульки двадцять три. Що ж, а буквально за кілька секунд ми з вами дізнаємося, який же буде номер мегакульки. Вмикаємо лототрон і нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшно є мегакулька сім. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: двадцять чотири, сорок два, тридцять три, шістнадцять, тридцять вісім, двадцять три і мегакулька сім. Я вітаю усіх, хто сьогодні виграв великі гроші, а за мить ми дізнаємося, які ж саме. Що ж, давайте підведемо підсумки. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять дві гривні за чотири вгаданих числа, двісті сорок гривень та за п'ять вгаданих чисел п'ять тисяч п'ятсот шість гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші призи будуть ще більшими. І будемо грати вже за мегаприз два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот п'ять мільйонів сто тисяч гривень.
Друзі, наступного разу ми з вами зустрінемося вже чотирнадцятого жовтня. Я нагадаю, що для того, аби виграти, потрібно купити бодай один лотерейний білет «Мегалот». Миру й достатку вашому дому.